Шукаєш сучасну та елегантну душову перегородку? Bianca Loft – це поєднання стилю, надійності та продуманого дизайну до найменших деталей. Особливість цієї душової в тому, що вона має дві глухі стінки по боках і двері посередині, що відкриваються назовні. Скло ми використали загартоване графіт товщиною 8 мм. Виглядає ефектно та додає вашій ванній кімнаті вишуканості. Скло міцне, безпечне та стійке до щоденного використання. Квадратна штанга міцності під кутом 90° забезпечує додаткову стабільність конструкції. А ручка-скоба поєднує зручний і лаконічний дизайн. Магнітний ущільнювач щільно з'єднує дверцята, запобігає витіканню води та робить користування душовою приємним та комфортним. Уся фурнітура виконана в чорному матовому кольорі, пофарбована порошковим методом. Це гарантія довговічності та захисту від корозії. Розміри перегородки. Висота 2200 мм, ширина 1825 мм. Ширина дверей 600 мм, ширина лівої частини 610 мм, ширина правої частини 610 мм. Bianca Loft – це душова, яка підкреслить стиль ванної кімнати та даруватиме комфорт кожного дня. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам в Direct або телефонуй.